Це тема унікальна, тема цікава. Чому? Тому що в трихології небагато є лазерних технологій, які ми можемо використовувати для стимуляції росту волосся, для зменшення запалення, так, для пригнічення, наприклад, патологічної флори. І, а вже ж ми, як лікарі-клініцисти, ми в пошуку, ми шукаємо. І е, саме з приводу лазерів на останні роки е, ну, мого практичного досвіду е, ми почали звертати на це увагу як лікарі-дерматологи, і ми почали це використовувати. І саме сьогодні, зараз я хочу з вами про це проговорити. Якраз круто, що ви тут залишились, тому що мені буде з вами чим поділитися, і ви про це якраз е, замислитесь і звернете на це увагу. Дерматологія. Що таке дерматологія? І з приводу саме лазерних технологій, да, через цю призму. Дерматологія – це трихологія, подологія, косметологія, дерматохірургія, мікологія, дитяча дерматологія, що ще? Дерматоонкологія, так? І от що би хотілося проговорити, чи використовуються от в цих наших дерматологічних вузьконаправлених спеціалізаціях лазери? А вже ж використовуються. І от з цим справа, мені чомусь здається, що от трихологія трошечки в цьому плані відставала. Але ні, на сьогодні ми вже доганяємо і дерматоонкологію, і косметологію, і е, все стало актуально. Сучасні пацієнти віддають перевагу методам, які не потребують ін'єкційного втручання, безболісні повинні бути, з мінімальним або без періоду відновлення і дають видимий ефект у короткі терміни. З приводу трихології, я теж насправді як людина, яка користується і косметологічними методами, так, і з приводу стимуляції росту волосся, профілактики випадіння, я така ж людина, як і наші пацієнти. І на сьогодні, після ковіду, під час військових дій в нашій країні, я хочу сказати по собі, я виснажена. І будь-яка ін'єкція, вона, яка доставляє біль, я насправді вже не витримую. І, наприклад, ботокс я вже не колола собі рік, тому що я просто морально вже не можу на нього налаштуватися. А я старію. Я почала через себе пошук таких дієвих методів для таких пацієнтів, які виснажені. Ну не можемо ми постійно там ін'єкційно їх колоти, тому що це знов-таки через біль оці всі етапи, вони будуть виснажувати їх психічно, да, емоційно, і вони будуть в пошуках інших спеціалістів. І я почала шукати альтернативу для себе і для таких людей, як я, з таким порогом чутливості, з такою виснаженою вже, знаєте, нервовою системою.
Перші лазери, от на що хотілося б звернути увагу, що перші лазери взагалі в дерматології і в косметології з'явилися, ну, на початку, всередині того століття, так, це з шістдесятих років, прям такий а, стрибок. І перші це були С О два лазери, вони були абляційні, вони давали досить серйозну поверхневу а, пошкоджуючу а, поверхню, так, із потужними серйозними реабілітаціями. Неодимовий лазер з вісімдесятих років, лікування судинних уражень, так. Далі ел ел ті, низькоінтенсивний лазер. Я, до речі, не знала, що він існує з шістдесятих років, ми, до речі, його достатньо активно використовуємо. І використовуємо, до речі, паралельно деякі методики по різниці хвиль у одного пацієнта. Зміни в дерматологічному та трихологічному сервісі. Лазери знизили інвазивність процедур, зробили лікування швидким і менш болісним. Сприяли розвитку персоналізованих методів лікування. В дерматології лазерні методи можна розділити на, в залежності від дії на шкіру. Це абляційні, неабляційні і селективні. В трихології які лазери в основному ми використовуємо? Це низькоінтенсивний лазер, це шістсот тридцять до дев'ятисот нанометрів, у нас шістсот п'ятдесят. Це неодимові лазери десять шістдесят чотири нанометрів, які покращують кровообіг шкіри голови, зміцнюють фолікул, дифуз, профілактика дифузного випадіння і стимуляція росту волосся після трансплантації. Це ексимерний лазер триста восьмий, теж ми його використовуємо в лікуванні аутоімунних захворювань, досить непогані результати. Додатково триста одинадцятий нанометр, ми його знаємо з вами, це ю ві бі-терапія, триста одинадцятий нанометр, так, це ербієвий неабляційний фракційний лазер, про який ми з вами зараз будемо говорити, і це для мене прям стало відкриттям. Це пувотерапія, так, теж використовується при аутоімунних захворюваннях, при псоріазі, використовується при вогнищевій алопеції. І надалі. Якщо немає псоріаза, якщо ми говоримо не про вогнищеву алопецію, які ми додатково лазерними технологіями можемо впливати на волосисту частину голови. І саме зараз от я хотіла би звернути вашу увагу на Erbium Glass ORIGIN. Це неабляційна лазерна система довжиною хвилі п'ятнадцять п'ятдесят нанометрів, відома як фракційний лазер на ербієвому склі. Лазерний промінь створює коагуляційні мікролунки за принципом фототермолізу, який полягає в дуже швидкому нагріванні певної мішені, а орган мішень – це вода, наприклад, фібробластів дерми, із одночасним обмеженням нагрівання дерми. Ця техніка дозволяє чинити глибокий вплив на дерму та водночас зменшує дифузію розсіювання теплової енергії. Після лазерного оброблення шкіри спостерігається явище біостимуляції, яке сприяє швидкому відновленню шкіри та істотно скорочує період відновлення та пов'язаним з ним, з ним соціальну ізоляцію. Хотілося б проговорити, що е, Сама технологія неабляційна і епідерміс залишається інтактним. По суті, якщо ми говоримо про трихологію, не про косметологію, хоча ми його теж там використовуємо, і сьогодні саме от такий трихологічний, да, формат, а голову пацієнт після цієї процедури може помити на наступний день. З приводу поєднання методів терапії, коли ми можемо використовувати цей лазер і взяти а, додатково розчини на водній основі і нанести зверху, колоти глой не, не треба. І це додатково теж, повірте, як вони радіють, коли не треба доколювати ще додатково, так, і а, ми це стали робити. А діаметр мікролунок, тут помилка сімнадцять мікромікрон. І що хотілося б проговорити, що це настільки вузька, вузьке пошкодження шкіри, і навколо шкіри залишається, ну, дерма залишається інтактною, і є можливість на відновлення. Тому всі процеси відновлення, вони досить швидкі. І пацієнт, в принципі, після процедури може вийти, ну, от це процедура перерви на роботі, да? Він може повернутися на роботу. Навіть були такі, хто там поверталися, далі йшли на весілля там собі заплановане, чи поверталися там додому собі спокійно на день народження. Тому це дозволяє контролювати можливі побічні ефекти відновлення, а також усунути такий прикрий наслідок, як виключення соціального життя. Цікаві факти. Короткий період відновлення, має штучний інтелект. Не буду це все зачитувати, скажу свою суб'єктивну думку з приводу його використання. Ну так як пацієнтів багато, багато роботи, все береться якимись наскоками такими, да, в якомусь хаосі. Я що, чомусь думала, що я буду довго навчатися, навколо нього ходити. Повірте, наша команда в клініці почала працювати з першого дня. На сьогодні у нас більше трьохсот процедур було вже зроблено. Коли ми його купили? Пару місяців назад, мені здається, да, місяці три, мабуть. А, я чекаю ці результати, а, хочу поділитися тим, що ми маємо, так? І а, що ми можемо, до речі, з приводу цього лазера, чому ми ще так підійшли і прям от я так загорілася. Тому що якщо клініка має широкий формат, не тільки там трихологічний прийом, а й косметологічний закриває, так, то саме цей лазер був для мене таким визначальним. Чому? По-перше, це стало таким ключовим, це тонка шкіра. Це періорбітальна, періоральна зона, це кісті рук, це зона декольте. Реакції і роботи просто, ну, вони вражають. І робота саме з волосистою частиною голови, да, і там, де є волосся, наприклад, зона брів, ми теж можемо її брати, і зону бороди. А, подивіться, який спектр а, дій, це дійсно так, він так працює. Період відновлення, я вам сказала вже, я користувалася сама і спробувала, почервоніння у мене було, ну, там три години не більше, відчуття там печіння теж абсолютно контрольоване, і я його комфортно перенесла а, на протязі там двох-трьох годин. Після цього на наступний день я пішла собі спокійно на роботу.
Показання: омолодження шкіри, зменшення зморшок, підвищення тонусу та еластичності шкіри завдяки синтезу нового колагену. І ось тут питання через трихологію. Якщо ми можемо так працювати зі шкірою обличчя, чому ми не можемо так працювати зі шкірою голови? І якщо немає відверто відкритої раньової поверхності? Можемо? Можемо. А, кератози додатково шикарно працює, і наш дерматоонколог це якраз теж а, зауважує. Стимуляція росту волосся, стимуляція мікроциркуляції волосяних фолікулів, активує стовбурові клітини фолікулів, що подовжує фазу росту волосся, покращує насиченість киснем і живлення волосяних цибулин, зменшує запальні процеси в шкірі голови, що можуть спричиняти випадіння волосся. І я вам покажу надалі результати роботи, які ми з вами досягли, буквально там ми з командою досягли, буквально там за короткий такий період в декілька місяців, як ми його маємо. Під час процедури в шкірі утворюються мікрозони. Як я пояснюю пацієнтам, що в нас є мікролунки по сімдесят мікромікрон, це дуже маленькі ці лунки, так? Кількість їх ми можемо варіювати, але вона велика. І ми можемо використовувати додатково те, що я проговорила, мезопрепарати стерильні, які ми можемо наносити на шкіру голови. У компанії, до речі, є ще лінійка мезопрепаратів, досить дієва, тому підходьте, дізнавайтеся, які можна теж сочетано в комплексі використовувати саме з цією методикою. Наносяться на шкіру голови, вони провалюються буквально в перші п'ять-десять хвилин ці, ці препарати в ці мікролунки, і епідерміс, він закривається, ці мікролунки, да, і він стає інтактним. Знов про те, що я проговорила, пацієнт встає, йде, а шкірі в дермі процеси пішли регенерації, да, і зміни такого апгрейду, і пацієнт на наступний день зранку голову може вже помити. Лікування рубців. Знов-таки стимуляція колагена, так, стимуляція відновлення через фібробласти. Шкіра голови, ми прям робимо її трихоскопії, це дійсно вражає. Одна процедура із експозицією в місяць, ми разом з пацієнтом бачимо трихоскопічні зміни. Покращення мікроциркуляції росту волосся. Насправді, ми навіть почали використовувати її при рубцевій алопеції, тільки не в загострений період, коли ми вже заспокоїли, коли ми вже полікували. І от на процесі відновлення, так, такої стабілізації ми використовуємо цей лазер. Дійсно є зміна якості саме шкіри голови. При андрогенетичній алопеції все те ж саме. Ми розуміємо, що там є мікрозапалення, що там є фіброзування, так, таке от передрубцевий, да, стан. І тут теж ми можемо використовувати саме цю технологію. Телогенова алопеція. Можете використовувати далі, сам дисплей дозволяє вам змінювати ці параметри, якщо ви там не наважуєтесь, можете почати там з початкових параметрів і потім індивідуально підбирати їх, підвищувати чи, ну, не змінювати їх.
А у нас експозиція, одна процедура в три-чотири тижні. На початку, коли нам там було страшно, там, да, а, моторошно, ми там її використовували на чотири тижні. Далі, коли побачили, що результати досить непогані, а побічних ефектів, які ми там очікували, боялись, їх нема, ми скоротили вже цей період а, експозиції між процедурами до трьох тижнів. Омолодження губ – це додаткова опція, яку використовують наші лікарі. Чому? Цей лазер, у кого є, наприклад, бажання займатися ще гінекологією, він може використовуватись на слизових і омолоджувати додатково ще зону, да, переорбітальну і кайму губ, і вони на перші там три-чотири дні будуть мати ефект, як після ін'єкції. Ну і з омолодженням. Да? Мені сподобалась переорбітальна зона орбіти, можна працювати досить глибоко, так, шильди потрібні, якщо ви будете заходити глибоко, але ми зараз там увертаємося, що ми робимо, ми піднімаємо шкіру до надкосного краю, так, по орбіті і проходимось лазером. Ну теж, повірте, результати от по тонкій шкірі, ну, досить якісні. Стрії, розтяжки, ну я як трихолог не використовую, мої лікарі почали це робити. Що відчуває пацієнт під час процедури? Практично нічого, легке покалювання, покалування. Чому? Тому що ми використовуємо все-таки поверхневу анестезію на шкіру обличчя, там експозиція десять-п'ятнадцять хвилин, і можна там поетапно працювати. З приводу шкіри голови те ж саме, вона практично безболісна. Легке покалювання по шкірі голови і в залежності від все-таки цього порогу чутливості, деякі взагалі нічого не відчувають після процедури, деякі можуть відчувати легке таке печіння шкіри голови буквально перших там година, півтори, не більше, потім воно проходить. Принципи дії в порівнянні з ай пі ель-технологією. Чому? Тому що в нас запитують наші пацієнти і плутають. Вони не знають, що а, саме а, ай пі ель – це не лазер, так? То а, тоді ми говоримо, що хромофор все-таки в нас при ай пі ель це а, пігмент, так? А у нашого лазера а, це буде що? А, це буде а, вода. Якщо це о два лазер ми порівнюємо з цією нашою технологією, так, то яка буде різниця? В тому, що у нас період реабілітації, він швидкий і комфортний. Після це о два лазера все-таки ця реабілітація досить важка, і який це лазер? Він абляційний. Тому що буде пошкодження шкіри з етапом переривання роботи і соціального життя. Короткострокові результати, які Ви побачите, результати процедури помітні з першого сеансу завдяки регенерації шкіри, тому ці пацієнти на другу, на третю процедуру вже погоджуються досить легко. Щоб домогтися повного поліпшення стану обробленої області, рекомендується провести від трьох до шести сеансів відповідно до показань з інтервалом приблизно від п'ятнадцяти днів до місяця, що стимулювати новий синтез колагену. Отримані результати можуть істотно відрізнятися залежно від типу шкіри, виду лікування і процедури протоколу. Важливо поділити, приділити достатньо часу перед сеансом для точного визначення потреб пацієнта і забезпечення максимально можливого результату. Що ще таке заманче є в цьому лазері, що ви потім профілактично цих пацієнтів можете переводити на підтримуючий курс. Раз в три місяці, раз в півроку. Це лазер, який буде у вас працювати постійно. Середньо- та довгострокові результати. При таких показаннях, як шрами та розтяжки, результати в кінці плану лікування є остаточними. При показаннях, що прогресують, зморшки, вялі шкіри, рекомендується проводити щорічні підтримувальні сеанси відповідно до планування, плану лікування, щоб результати зберіглися з часом. І от результати наші а, з приводу трихології. Зверніть увагу, ну просто мені здається, що результати унікальні. І е, саме, я вам покажу далі, є результати саме з рубцевою алопецією. Це андрогенетична алопеція і одна процедура між цими фото. Ну, пацієнт задоволений. Ми зробили знімки чорно-білими, щоб ви побачили на контрасті, наскільки йде стимуляція і відростання волосся, да, і воно уплотнюється. І це пацієнт, це взагалі нашого адміністратора, хлопець, який прийшов на рекламу цього апарату, так, і він каже, ну, в мене от, почало рідіти волосся, наче мені здається, передня, передня лінія в мене стала підніматися. Ми йому зробили після, ну, от реклами, зробили одну процедуру. І ось він буквально прийшов там позавчора, і ми зробили фото. В нього більше нічого немає. Це, ну, наскоком, да, прибіжав, зробили свої, і подивіться, які результати, наскільки передня лінія простимулювалась за чотири тижні. Ну, я сама вражена. А це пацієнтка з рубцевою алопецією, і вона гістологічно підтверджена. Після а, стабілізації процесу ми ризикнули і взяли лазер в роботу. Подивіться, будь ласка, результати. Це еф ей пі ді, це андрогенетична алопеція і ще й з рубцевим компонентом. Досить важка пацієнтка з дисгормональними станами. І ось такі результати ми бачимо. До речі, це я взяла не перший знімок, ви зрозуміли, коли вона до нас прийшла в процесі, і я взяла знімки, де ми вставили якраз наш апарат, наш лазер. Так. Це дівчинка, яка звернулася до нас з приводу проєкту «Заграва» на безкоштовне лікування рубця на шкірі обличчя. Подивіться, будь ласка, результати роботи. Теж мені здається, що результати просто вражають і вже практично, повірте, це ще сам фотофайндер підсвічує проблему. Якщо фотографувати звичайним телефоном, там майже вже не видно цієї проблеми. Трошечки залишилось попрацювати, бачите, з цим краєм ока.
Це взагалі був скандал в клініці. Прийшла дівчина з зоною рубця. Насправді там розвився невус Ядесона, який ми не побачили, тому що явної клінічної картини, сальної, ну, да, такої аномалії ми не, ну, не побачили ні візуально, ні трихоскопічно. Зробили біопсію, підтвердили, що це молодий невус Ядесона, який буде розростатися. Ми їй пояснили, що він може збільшувати в розмірах і дійсно там волосся не буде. Ну, вона погодилась з приводу того, щоб його видалити. Наш хірург видалив, і тут питання фотоконтролю. Ми не зробили фотоконтроль, коли ми його видалили, наскільки сам рубчик був ідеальний. Пішла, але це от такі одиничні випадки, на які, да, факапи такі. А на а, нитки пішла алергічна реакція і шокове випадіння волосся. Буквально там через місяць вона відкриває двері е, з ноги, заходить і каже, що мені з цим робити? Ну і все, і пішла жара, коротше, ми почали її безкоштовно а, дивитися, ну наш, да, прокол, наче, ну, людина прийшла з таким маленьким, наче, вогнищем. І ось оце, що мені з цим робити, це фото нижче. Динаміка лікування і лазер ми вставили між оціми двома нижніми фотографіями. Щас, якщо... Ось тут ми вставили лазер. Ось тут от. На сьогодні <laughs> вона платить вже за лазер, в неї було <laughs> декілька процедур, вона залишилась задоволена і в плані буде далі. Пішло звуження цієї рубцевої зони, пішла стимуляція росту волосся навколо, і його майже вже не видно. Ой, зараз, вибачте. Ага, все, дякую за увагу.
Е, Дуже дякуємо Аню, тому що це надзвичайний досвід. А ще не йдіть, ще не йдіть. Ну, по-перше, квіти. Ну, щоб гарно там постоять. А, і хто у нас дивиться і слухає в онлайні, будь ласка, поділіться своїми враженнями в соціальних сітках, відмічайте Аню. І ще, Ань, в мене є до вас питання. Тому що з фракційним фото... Мікрофон. А, з фракційним фототермолізом, от мені так пощастило, що цей лазер одразу був у мене, і ми дуже багато працювали з рубцями, це супер працює, все клас. А, і він майже замінив мені хімічні пілінги, наприклад, тому що це фізично дуже швидко, відновлення, без лущення, тільки зуд і все. Але а, ResurFX від Lumenis ем двадцять два, а він взагалі в Голлівуді зробив, ну, такий великий вау-вау, там волосся, лазерна стимуляція. І в моєму досвіді на другий, ну десь з десятого по чотирнадцятий по двадцять перший день після фракційної обробки шкіри скальпу люди жалілись на підвищене випадіння волосся. Чи спостерігаєте ви таке в своїй практиці? Чому? Тому що для мене це стало неприємним відкриттям. А десь вісім років тому назад, от це ж все так Голлівуд, все так швидко, все так гарно і класно. Я ж це беру, починаю пробувати, і я отримую просто, ну, жах. Тому що там пацієнт, уявіть собі, там три-чотири місяці на міноксидилі, він бачить свій, своє велюсне волосся, він такий щасливий.
Результати, так?
Я кажу, треба стимульнути. І тут підвищене випадіння. От чи спостерігали ви такі речі?
Насправді ні.
На цьому лазері я такого не бачила. А чому поясню? Тому що, в принципі, вони, по-перше, в нас вже стабілізовані, да, і це, ну, досить важкі пацієнти, ми це вже бачили. І е, я скажу так, на початку все-таки е, було страшно його використовувати, щоб не було додаткової стимуляції аутоімунного процесу. І тут ми тільки пробуємо як клініцисти, і якраз ми спробували рубцеву алопецію, це не всі роботи, до речі, які от ми маємо, і ми маємо досить гарні результати. А саме зауважень з приводу випадіння волосся немає. Мабуть, тому що вони далі йдуть потім в лікування. В них є топічно і гормони, там, так, і додаткові заспокійливі засоби.
Угу.
Це не тільки лазер, який ми використовуємо.
Тобто основний акцент, що це на фоні основної терапії.
Ну, ці пацієнти, я да, пояснила, це ж рубцеві алопеції, це еф ей пі ді, да, це андрогенетичні, достатньо там запущені вже а, такі випадки, коли ми вже визначаємось, нам йти на пересадку чи все-таки піти ще терапевтично.
Так.
І ось тут, в принципі, лазер ми вставляли, пробували, пояснювали пацієнту, що, наприклад, ми пробуємо одну процедуру і дивимось, яку динаміку ми побачимо. Якщо ми бачимо трихоскопічно, що стає покращення, якщо ми бачимо, що випадіння волосся, про яке ми проговорили, не збільшення, так?
Угу. Немає привода не продовжити, да?
А буває, до речі, може бути таке, що якщо все-таки був телоген, деякий такий перехідний, і лазер додатково це простимулював, но питання в тому, що якщо волосся випало, то трихоскопічно ми будемо потім що бачити? Його активне відростання, тут нам буде чим нівелювати цей негатив.
Так. Це один нюанс. І другий – комбіновані техніки. Ви ж знаєте, що у нас завжди все питає, проникає, увлажняється.
Так.
Непобедимый девиз. А, екзосоми. А якщо ми беремо фракційний фототермоліз і так, нанесення екзосом а, після травматизації.
Використовуємо.
Це ви робите і бачите все.
Ми, ми їх і а, ін'єкційно, в принципі, вводимо, якщо чесно.
Йой-йой-йой.
Так, вибачте, будь ласка, це може бути непопулярно, але ми це робимо.
Хто ще колить екзосоми?
Але я хочу проговорити, що саме з цим лазером, знов-таки, пацієнти радіють, тому що не треба ще після а, цієї процедури голкою вводити, ну, продукти. Тому це може бути а, дутастерид, це може бути інші а, продукти на водній основі, так, не гелєві, понятно. Гелєві ми будемо вводити, ну, трошечки глибше.
Угу, угу.
А ми можемо піти на гелєві, да, наприклад, підерени наші улюблені, пройти, наприклад, глибоко, да, простимулювати, а потім зверху, до речі, вони ж не поєднуються між собою. Спочатку курс там підеренів, а потім пізніше трошечки ми можемо взяти вже а, фракційний лазер.
Це у вас не поєднується.
А?
А це у вас не поєднується. А взагалі є протоколи, коли все в одну.
Да.
П Д Р Н глибоко, травмування лазером і екзосоми зверху.
М.
Це ми, це ми, це, це ми трохи відстаємо з вами, да.
То, Ярослав, тоді волосся буде випадати.
А, колеги, ви зрозуміли суть відповіді, так?
Ну, по- поетапно.
Можливо, в когось є якесь питання ще таке глибоке, цікаве, то можемо задати. Чому? Тому що в нас по часу ми ще можемо поговорити трошечки. Все.